Вітаю вас, козаки і козачки. Це п'ята частина The Beast Inside. Класний indie horror. Я надіюсь, він вас всіх заінтригував. Якщо ні, тому точно заінтригує. Сідайте комфортніше. Я MavRBooM, і ми поїхали. Отже, друзі, закінчили ми на цьому моменті. Тут, де нас достав з цієї стіни отой чувак в шапці. Ну, як це воно? Як то правильно називається, не пам'ятаю. Так, і це ми... Ага, це типу ота стіна металева, за яку ми не могли зайти. Давайте так чисто оглянемо, що в нас тут. Ага, це у нас хай буде. Звісно, можна було б на цю штуку краще не чіпати. Тут у нас вистачає крові, це що таке?
It looks like one of those abominations that the judges wear on their heads.
А, це це як його.
There was a judge that used to come to our house.
Ну, ви поняли, як це його.
What was his name?
Як це він називається. Так. О, це нам допоможе відкрити дверку.
Norton. Wait a minute. It is him. It was his death that was covered up in that newspaper.
Так.
How is that possible?
Ага, він каже, що про цю людину писали в газеті.
And the other man?
Окей.
The one in the hat. He locked up the judge.
Так.
So maybe he did the same to my father.
Так, беремо ще це.
I'll retrace my steps.
Сірнички, звісно, мають бути.
Maybe I can find out something about my father's disappearance.
Що в нас з цією дверкою?
Missing people.
Ця дверка закрита.
How in the world did he get away?
Це що? Це що таке?
This is real.
Окей.
Blood. The metal rod. These are no phantoms. I haven't lost my mind.
Так, давайте пробувати.
Not this time.
Ми сюди вставляємо. Ох, і відкрилась дверка. А, ось і ми в своєму підвалі, виходить.
The judge is bleeding heavily. He will look for help.
Так, і це що нам потрібно? Каже, потрібно піти по кровавому сліду. А що це воно світиться в темноті? <laughs> Ой, це от я от вже заскучав за таким. Такий тихенький звучок, знаєте, я вже готовий, що тут зараз знову щось вибіжить. Так. А ну за углом хто? Ні, нікого. Свічечку.
Так, я бачу тут така калюжа крові. Ага, так. Ще свічечка. Тут у нас всякі картини. Сокира. Кров, кров. Не бачу, і там на двері кров. Так, йдемо туди. Да, кров.
Blood trail. I can use it to track him down.
Каже, по ним я зможу його відслідкувати. Навіщо воно тобі? Але все-таки я навіть... Ох, це він пішов на вулицю. Оця картина така, знаєте, дивує мене іноді. Щось міні-глюк був. Так. Оп, ми вже на вулиці. Я пробував якось зрозуміти, що саме це коїться тут. Друзі, до речі, не забувайте коментувати, чи вам це все подобається. Хоча й просто напишіть, чи дуже подобається, або якось на свій вибір можете написати прям кайфую від цього. Так, ага, дивіться, і сюди кров йде. Тут у нас місточок теж є.
There. He'll go to the inn.
О. Ага, він піде в...
Closed many years ago.
Як це? В готель. Що тут пишеться у нас? Дуже все зрозуміло. Так, заходимо сюди.
Maybe I can use.
Каже, що це таке? О, це набої. Звісно, у мене таке, знаєте, питаннячко. Таке, знаєте, питаннячко, що якщо той, оцей чувак, що на нас нападає, він же ж нам нічого не робить. Каже, він
Stay away. Don't come any closer.
мав знати, чи що, а цей каже, не підходь.
Don't make me do this.
Давай, бо я, каже, вистрільну по тобі. Він нічого не зробив. Він дозволив йому побудувати ось то все.
What?
Ох!
He's vanished into thin air.
Каже, він просто пропав у повітрі. А! Сучка! А!
Bullets only keep him away for a
Так. Я був готовий, але я не був готовий, що це одразу перетвориться в шутер. Так, набої. Так, йдемо. Йдемо, друзі, я надіюсь, вам це вже має сподобатись. Так, біжимо, біжимо. Слід пішов сюди. Де ти? Ага, ось ти. А! Оце вже пішов, оце мені вже нравиться.
When will you finally leave me alone?
Так, а ми біжимо по крові. Я не знаю, чи нам потрібно якось заходити в якісь будівлі, чи краще не потрібно. Звісно, там можуть лежати якісь пасхалочки, але не знаю, наскільки вони нам будуть допомагати. Так, я добіг до воріт. А! На! Ох! Ну, я думав, він вже все.
He's back again.
Так, нам потрібно керосіна заправити.
How do I get rid of him?
Все. У нас щось набої закінчуються. Каже, він кинув мене помирати. Ну, адже це був не я, то що? Це ж не... Де ти? Ну! А! Я вам скажу, знаєте, це так якби ефектно.
What do you want?
От мені... Я досі не можу звикнути, що це він на нас біжить і атакує. Так, я от ще не розумію, що це він біжить за мною зараз, оці шаги, чи це мої ну, ви зрозуміли, я надіюся. Тому що я трохи, ну, не сильно панікую. Де ти? Я не розумію. Не можу зрозуміти, де він. Єдине, що, знаєте, погано... Так. Ох! Ну! Ну, ти... А що це він не може? Що це я його не міг вбити?
Leave me alone!
Каже, залиш мене в спокої. О, це да. Звісно, в мене залишилось 4 набої.
Де це я десь бачив? Так, давайте ми якось запригнемо сюди. Так, я вам скажу все-таки. Так, давайте. Горе. Тобі хайт! Ну! Помри, давай! Ну! А! Ну, він взяв мене і вбив, дивіться. Ох, не можна дивитись це таким. Я помер і так, давайте з останнього збереження пограємо. Так. Ой, зараз трошечки тихіше. Так, і нам потрібно його вбивати кожен раз. І тікати від нього. Я робив ось ту одну таку цю велику... Ох, помилку! Ну, тікай. Все, мінус є. Одразу треба перезарядитися.
Bullets won't keep me awake for a while.
І потрібно від нього втікати. Я не знаю, обходити його якось, пробувати. Тому що це якби не сильно безпечно і якби воно трошечки дає мені на психіку. Це не все просто так. Я не розумію. О, набої, набої. Я їх був попередній раз пропустив. Головне, щоб він зараз тут прямо на нас не вибіжав. Тому що я не витримаю. Він десь ззаду. Я прям відчуваю. Я дупцею відчуваю. Ох! Хедшот, да? Ох!
Useless.
Каже, це...
Will bite
якось це... Взагалі. Ох. Нам потрібно якось забігти сюди. Ох! Ага, бачу, сюди. Ох, є. Якийсь... Цей раз він, слава Богу, надто легенький тільки що був.
again. How do I get rid of him?
Тому що тоді я прям по ньому стріляв і вбити його не міг. Але, я скажу, тут вже пішов напряг в цій грі. Це вам вже не дитячі забавки. Якісь... Куди? Я не знаю, куди бігти, і я догадую, що він ззаду десь. Де ти? Ну я не можу. Ззаду чувствую, да? На! Ох! Додому! Додому, маленький.
What do you want?
Каже, що тобі потрібно, ти?
Ох, я вам скажу, це було надто сильно напряжно. Були якісь набої? Не були.
There's an inn not far from here.
Каже, тут недалеко отель. О, ще набої. Ох, щось їх тут прям надто багато. Я не розумію, що це. Ого, який отель здоровий. Це що це тут? Хтось має відповісти за всі питки. Ох! Ого, навіть приціл є. Він ще сокирами кидається. Додому. Ох! Ой-ой-ой! Це як це? А як це його вбити? Друзі, це що це з нас за такий великий бос? Не забувайте писати щось мені в підтримку. Я не можу. А-ха-ха. Знаєте, воно якось так давить трішечки морально. Є. Ох! А що це він так швидко бігає? У нас набої закінчилися. Я не знаю, а як? Перезарядись, йо-майо, чуваче. Він нас бігає і лупаше топором. Ти щось зробиш сьогодні? Ох. Де ти? А, він тут! А, як я... Здохни! Здохни, давай! Ні, ну... А! Ну, це прям було епічно. Я не знаю. Я не знаю, що мені з цим зробити. Ох. Цікаво, цікаво. Так. Ну, звісно. Ось тут все так, каже, хтось має відповісти за всі. На, потримай. Зараз це він кине. Так. Так. Так, ага. Ще одненького. Ой, цей вогонь збиває мене. На, отримуй. Оба. Я теж так вмію.
Оп. Ох, це він зараз почне за нами бігати. Ох! Ай, біжим, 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 біжим. Зараз нас рване, зацепить, не зацепило. Ну, де ти? Ой, попав. Ага. Кидає вогонь. От ти падло. Ми його вже майже вбили. Ага. Кидай скільки ох! Прям він тут почав лупашити, прям як молодий. Прям як тоді. В 90-х. Ох. Ні, ну тут нам потрібно реально бігати. Тому що нас дійсно легше всіх замочити. А що тут прям два возика вже? Давай, перезарядись, друже. Так, іди до мене, мій. Вже. Оп, не попав. На тобі ще. Ще. Ой. В голову! Ну ж бо, давай, я тікай, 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 тікай. Ох, це я вам скажу. Любі мої глядачі. Це дуже сильно тривожить мене. На. Ой-ой-ой, потрібно бігти. Давай, перезарядись. На. Ох! Так, біжимо. Біжимо, бо він мене зараз в голову прям вб'є. Надо тікати, тікати, тікати. Це дуже екшенове діло. Блін, та як? Я ж далеченько був. О, сюди. Так, зараз ми його... Оп, не попав. Ну. Я не розумію, що мені в ці моменти робити. Давай, тут зараз потрібно тікати, це точно. Ох! Ну! Бистренько, бистренько, бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом. Ох, тут в такі моменти я починаю трішечки оцей бруднити.
Бруднити так. Ох, що? На, давай! Є? Вбив! Є! Друзі! Я тепер вітаю нас усіх разом, от всіх козаків і козачок, ми з цим впорались разом. Тому що якби не ви і не я, то я взагалі б, напевно, не грав би в цю гру. Ну, що ж бо, давайте зайдемо. Ну і будемо, напевно, ще ось. Вже подивимося, що тут буде. Куди всі ділися?
I heard them.
Я ж їх чув.
Oh, it's happening again. It can't be.
Каже, невже це знову? Хо-хо! А, ні, це відос. Каже, який батько, такий і син. Каже, ти маєш померти. Ого, і прийшов отой, і вбив його. І забрав його з собою. А! Таке не можна дивитись всім. Ох, це прям якісь маніякські вбивства. Невже це його батько? Друзі, невже це його батько? Так, тому давайте будемо на цьому моменті закінчимо. Не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі, що саме захопило вас у цій новій серії. Ну і все, друзі. З вами був MavRBooM і всім пока-пока.